Та допомога, військова допомога, військово-технічна, яка йде з боку Сполучених Штатів до Ізраїля, вона носить специфічний характер. Ізраїль потребує техніку та боєприпаси, а також технології, пов'язані з боротьбою з тероризмом, з терористами, які в, знаходяться глибоко під землею в бункерах та підземних ходах. Це допомога точечним, специфічним озброєнням, а також бронетехнікою та бронемашинами, які, які потрібні для ведення міської або війни в умовах міста. І це, в першу чергу, антитерористичні засоби. Тому е, на даному етапі цієї війни Ізраїля проти Хамас е, немає чому не сильно непокоїтись, але є ризик того, що війна буде поширюватися, розширюватися, і з війни проксі це буде війна переходити в протистояння вже великих потуг, зокрема, можливо, включення Ірану в цьому, в цьому протистоянні. Ось тоді, можливо, справді у Сполучених Штатах виникне питання про, принаймні, баланси в наданні військової допомоги всім союзникам без виключення, які потребують цієї допомоги, в першу чергу України та Ізраїля. Але до цього ще достатньо далеко і взагалі є багато е, заперечень або застережень, що таке можливо. На, на сьогодні ми бачимо саме війну проксі. Так, вона поширюється, Ізраїль переходить до наземної операції. Це вони ж закриваються, вони використовують дітей та жінок як живий щит, вони інфільтровані в мирне населення. І це ускладнює проведення наземної операції. Окрім того, є питання з Хезболою, чи війде Хезбола повноцінно військовий конфлікт з Ізраїлем. Зараз ідуть от позиційні обстріли. Чи, чи ця протистояння перетвориться на повноцінну війну на території, на землі проти Хезболи? А це вже інша історія. Хезбола володіє військовою технікою, і ракетами, і е, достатніми для, саме для довгої війни. Зараз військові експерти кажуть, що у Хамаса також можуть бути озброєння, найновітні озброєння, які ускладнять наземну операцію для Ізраїля. Тому якщо це буде війна вдовго, то очевидно, що певний перерозподіл підтримки відбудеться. Але знову ж таки підкреслюю, мова не йде про суттєве зниження підтримки України за рахунок підтримки Ізраїля. Це перерозподіл, якщо і відбудеться, то відбудеться лише в специфічному озброєнні. І навіть в тому, і це питання навіть виділення цього озброєння, те, яке не передбачено поставками в Україну.
десять-двадцять тисяч тонн боєприпасів там, певних калібрів, які потребує Україна, не перекриває нашої потреби в мільйони боєприпасів. Тому це, це не співмірні кількості, скільки треба для України для одного дня ведення війни проти Росії, скільки потрібно Ізраїлю для е, поповнення їх ресурсів. Крім того, Ізраїль має непоганий військово-промисловий комплекс, який забезпечує левову частку своїх потреб в боєприпасів та, та техніки. Чого не скажеш, на жаль, про, про Україну, принаймні в частині боєприпасів. Давайте не, не одягати рожеві окуляри. Не варто очікувати тут контингента Сполучених Штатів військового на підтримку України. Це, це очевидно. І друге, і Байден про це навіть говорить в своєму виступі, що підтримуючи Україну, вони роблять велику інвестицію в демократію і зберігаючи таким чином власні збройні сили від прямого зіткнення з Росією. Вони не посилають сюди воювати американських солдат. Але те, що ем, авіаносне угрупування знаходиться в Середземному морі ближче до Босфору, те, що Сполучені Штати чітко артикулюють свою підтримку Україні не по залишковому принципі, а ставлячи нас в один ряд стратегічним партнером, те, що е, Сполучені Штати наголошують на тому, що у них вистачить ресурсів і можливості підтримати всіх своїх союзників в різних куточках світу, там, де ворог буде намагатися вчини, вчинити акції, акцію, щоб розбурхати або почати нові військові дії чи конфлікти, це дуже важливо. Я думаю, що після атакамсів можна розраховувати на ракети більшої дальності, і це, можливо, не в тому об'ємі, як би нам хотілося для руйнування того ж Кримського мосту, але цього буде достатньо для нанесення ударів по аеродрому, таким чином відкидаючи, від, відсуваючи місця базування російської стратегічної авіації чи тактичної авіації від лінії фронту, збільшуючи час дольоту, відповідно, час підготовки української протиповітряних сил до відбиття атак. Це покращить наше П В О і дасть можливість ефективніше реагувати. Ракети великої дальності створюють проблеми для забезпечення пальним і підвоз техніки для російської армії на, на фронті. Це також збільшує нашу бойову, бойові можливості. І, звичайно, це руйнування транспортних коридорів. Зараз Росія активно будує залізницю, яка має об'єднати Донецьк та Маріуполь. І таким чином спростити підвіз техніки для боєприпасів на Південний фронт. От, власне кажучи, ми мали достатню кількість ракет середньої і великої дальності, нас би, ну, ці коридори мало хвилювали. Ми просто їх зруйновували раніше, чим вони б поклали б нові шпали. І я думаю, що Сполучені Штати до цього вже підходять, і, і наступним кроком буде саме передання цих ракет триста і більше кілометрів дальності. Справа в тому, що українська тема є зараз достатньо гарячою і використовується критиками адміністрації Байдена. Республіканці, особливо трампісти, всіляко наголошують про те, що тут у нас прірва корупції і вкидання в Україну грошей, воно шкодить національним інтересам і не співпадають цілі України у війні з цілями Сполучених Штатів, що можна перезапустити відносини з Росією і тому подібні нісенітниці. А ось прив'язка нас в одну історію, прив'язка до великого пакету виділення допомоги, вона фактично е, знімає ось цю гостроту протиріч і е, дозволяє Байдену, його адміністрації е, провести е, підтримку, забезпечити голосування і необхідні виділення коштів на цю підтримку, а також домогтися певного консенсусу. Я не вважаю, що їм вдасться повною мірою це зробити Байдену, але е, те, що це спростить е, або дасть і аргументи, або контраргументи по відношенню до трампійської критики, це, це очевидно. Егоїстично, це, це правильні е, речі, і, е, власне кажучи, цей виступ Байдена, він ну, був, е, вийшов за рамки тих очікувань, які були стосовно тактики Білого дому. Це, я вважаю, що це досягнення, що саме такі акценти були розставлені, що саме так визначено е, політику Сполучених Штатів в підтримки е, двох країн, які захищають демократію і ведуть екзистенційну війну за власне існування Ізраїля і України. Е, Тепер завдання самого Білого дому, щоб цей меседж, ця, цей конструкт, він був поширений в інформаційне поле, був донесений до виборця, республіканця і демократа, і щоб ця гострота українського питання, вона була дезавуйована, що вона війшла в маргінез. І навіть трампісти не могли сильно використовувати там антиукраїнську риторику чи ідею заморозки допомоги Україні взагалі. Це, це є, це є проблема, але це досяжно. Я думаю, що в інтересах України, щоб це саме так і відбулося.